Любий друже, які професії ти знаєш? У світі існує їх безліч, і кожній людині щось потрібно для роботи. Речі, предмети, приладдя. Давай пограємо. Уважно роздивись малюнки та назви ті речі та знаряддя праці, що потрібні людині для професії. А потім ти зможеш себе перевірити. Працюємо так. Хто це? Будівельник. Що йому потрібно для роботи? Рулетка, бетонозмішувач, фарба, кельна, а також цегла. Далі ми себе перевіряємо. Отже, якщо все вірно, переходьте до наступної картинки. Працюємо самостійно. Мій друже, ти молодець. До наступної зустрічі!